У селі Кваси на Рахівщині варять унікальне гуцульське пиво. Особливістю цієї крафтової броварні є те, що відвідувачі можуть через спеціальну скляну перегородку бачити серце пивниці.
Німецька фірма запропонувала нам е, варочні котли і ємкостя для бродіння такого варіанту, як ви бачите. І з цього почалось народження нашого крафтового пива, е, назва якого Ципа. Все зв'язано із е, ємкостями для бродіння, вони яйцеподібної форми і виглядають також так. І вирішили, що в яйцях народжуються куря... курчата в нас, а у нас курчата кличуть ципа-ципа. Ми так вирішили, що народжується життя. А у нас народжується також пиво.
Гуцульське пиво дозріває у старовинному підвалі щонайменше тридцять днів. З самого погребу спеціальним пивопроводом напій подають на барну стійку. Деякі сорти ж знаходяться у пивному підвалі і кілька місяців.
Заливаємо із яїць в кеги, в пивні кеги, заливаємо, дріжджі залишаються в цих ємкостях основних, а пиво сюди сусло вже зливається і потім дозріває ще двадцять один день. За двадцять один день пиво тут дріжджі осідають на нижню частину при холоді, тому й холод, бо вже дріжджі при холоді падають на дно. І таким способом пиво освітлюється і плюс карбонізується. Тут вже немає гідрозатвора. І газ не виходить, а лишається в пиві. Таким способом у нас природнім способом отримуємо газ. І він природній газ ніжний, такий дрібнозернистий. Ну, і отак воно набирає. Потім із звідси через двадцять один день ми можемо вже подавати пиво на крани і прямо звідси вісімнадцять метрів на барну стійку вже людям розливаємо на столи.
Зараз в асортименті броварні є понад тридцять сортів пінного напою. Пивовари щоразу експериментують, додають гуцульських акцентів, шукають нові смаки та аромати. Серед складників, наприклад, є хвойні гілочки, гарбузи чи яфини.
Невеликий об'єм нашого виробництва пива дає нам можливість, не ризикуючи великою кількістю пива, експериментувати. Вариться воно із натуральних інгредієнтів. Основне – це солод, хміль, пивні дріжджі. Ну і четвертий інгредієнт, який нам подарувала природа, це наша вода, гірська, карпатська. І крім інгредієнтів основних, ми ще маємо можливість додати там пиво нашу хвою гірську. І це у нас виходить ципа під смерекою. Є ципа під травою, де ми даємо нашу гірську траву чебрець.
е, чебрець, м'яту і календулу. І це у нас виходить гірський карпатський ель.
Квасівські пивовари вдосконалюють свою майстерність та беруть участь у спеціальних фестивалях в усій Україні.
Запрошували нас в Дніпропетровськ, там була, святкували така організація велика, перший Дніпровський там завод виробництва пива. Фестиваль у Франківську був міжнародний, у Львові був форум пивоварів, а в Мукачеві був наш закарпатський гарний фестиваль, перший фестиваль. І ми не чекали, що настільки там оцінюють пиво, крафтове пиво. Є перспектива у нас в Закарпатті.
Пивні гурмани не тільки з усього Закарпаття, а й з різних куточків України навідуються у Кваси, аби відчути смак пінних гуцульських напоїв.
Це американський хміль. Воно цитрусове, ну, воно... Приїжджайте в Кваси і попробуйте настоящу ципу. Ну, я думаю, що її ще немає ніде, щоб була не настояща, але смачна наша гірська, і тут відчувається і наше тепло, і наша робота. І я думаю, що люди, людям подобається.